Про боротьбу з амброзією йдеться вже не вперше. На цьому наголошують постійно, тому що це злісний отруйний бур'ян, який негативно впливає на стан здоров'я людини. Полинолиста шкода, так називають амброзію аграрії, оскільки ця рослина є не просто бур'яном, а бур'яном успішним, який швидко поширюється та адаптується до умов навколишнього середовища. При цьому шкоду, яку наносить амброзія, складно недооцінити. Від повного знищення врожаю до таких хвороб, як астма, кон'юнктивіт, вона викликає алергічні реакції. Добре розвинені рослини дають до тридцяти п'яти тисяч насінин, які можуть зберігати схожість до сорока років. Як зазначає державний інспектор фітосанітарної інспекції Василь Вергелес, найбільшого розповсюдження амброзія полинолиста набула по узбіччях автошляху Київ-Одеса. На запитання, наскільки активно борються з цією агресивною чужоземкою в населених пунктах району, державний інспектор зазначив, проблеми є. Амброзія полонила не одне село. І ще можна зупинити або обмежити її поширення. А от коли вона візьметься за поля, буде біда.
Увагу на амброзію. Амброзія – це карантинний отруйний бур'ян, дуже з потужною кореневою системою до чотирьох метрів, над землею до двох метрів, дає від тридцяти до сорока тисяч насінин, стійкий до посушливих умов. Насіння зберігається до тридцяти років в неблагоприятних умовах. У сприятливих умовах проростає до одного до десяти років. Сильний алерген, викликає кон'юнктивіт, запалення носових порожнин, кашель, астматичні приступи. І під час цвітіння продукує мільйони штук пилку, який розлітається до двадцяти п'яти кілометрів, дуже шкідливий для людей, дітей і являється дуже сильним бур'яном, який конкурує з усіма культурами, які ростуть на городах, в садках і в полі. Висушує землю, має такі потужні властивості, ну, все пригнічує. Там, де він став на землю, все, після нього не стається нічого, крім його. І з ним потрібно, бо при виявленні потрібно боротися. Ще, звісно, не пізно, його можна зараз скосити, можна вирвати, можна зрубати, закомпостувати або скласти на купу і після того, як висохне, і спалити.
Відповідальність за цю роботу покладено на сільських голів та керівників сільськогосподарських підприємств, фермерських господарств, власників приватних будинків. Василь Петрович наголосив, що звітуватимуть про проведену роботу щотижня. Також він перелічив села, де є багато амброзії. З надією на те, що ця ситуація виправиться, сьогодні не озвучуємо назви цих населених пунктів.
За словами Василя Вергелеса, посадові особи та громадяни згідно статті сто п'ятої Адміністративного кодексу України за порушення карантинних заходів щодо боротьби з амброзією полинолистою можуть бути оштрафовані на суму від ста сімдесяти до двохсот п'ятдесяти гривень.
Кожен повинен біля своєї будівлі знищити, а господарства потрі-, господарствам потрібно не дати, щоб поширився бур'ян на, на поля. Через те, що якщо соняшник дає тридцять центнерів без бур'яну, то з бур'яном дає три, чотири, п'ять центнерів, більше не дає. Якщо він розповсюдиться, нічого ми не зробимо.
Вести боротьбу з амброзією потрібно усім разом, адже тільки спільними зусиллями можливо подолати атакуючий маневр агресивної чужоземки. І починати потрібно вже сьогодні.